Привіт! Я Лук'ян.
Привіт! Я Софія.
Ми вихованці зразкового вокально-хорового колективу «Перлинка».
З веселим настроєм та великою радістю приходимо на наші творчі заняття і хочемо цим поділитися з усіма.
А тому радо запрошуємо на навчання діток віком від п'яти років.
Разом ми будемо навчатися
сценічної майстерності,
постановці голосу,
оволодівати мікрофоном,
поєднувати спів та хореографію.
Здійснюємо постановки
вокально-хореографічної композицій,
дитячих мюзиклів,
музичних вистав, Готуємо окремі концертні номери.
шоу-програм. Адже в нас виховують яскраву, неординарну особистість.
Ми щиро вітаємо наш рідний палац з вісімдесятиріччям.
Бажаємо процвітати в рідній Україні. Перлинка – це щастя, частиночка мрії, де здійсняться всі дитячі надії, щоб ми пам'ятали, що наша країна одна наймиліша, свята Україна.